Традиційно по понеділках ми раді бачити в нашій студії нашого колегу, журналіста і співзасновника громадської організації «Справа громад» Віталія Гайдукевича. Мої вітання, Віталію.
Добрий вечір, дякую за запрошення, як завжди.
Дякую, що приходиш. Завжди цікаво, змістовні розмови з тобою відбуваються, як то кажуть, є сенс. Напевно, почнемо із гарячої новини цього вечора, яку підтвердило Головне управління розвідки про те, що в Іспанії було вбито пілота, який пригнав в Україну гелікоптер Мі вісім, тобто став на наш бік. Ми пам'ятаємо цю операцію наших спецслужб безпрецедентну, успішну. Але от принаймні за повідомленнями від ГУРу маємо такий сумний фінал для виконавця цього, цієї операції Максима Кузьмінова. Повідомляється, принаймні джерела повідомляють «Українській правді», що сталося це в Іспанії, вогнепальні поранення, спалена автівка, район, де компактно проживають вихідці з України і Росії. Ну і от так. Як прокоментуєш по гарячих, так би мовити, слідах?
Ну, у нас є тільки такі уривчасті, уривчаста інформація. Тут важко сказати щось достеменно, бо ми пам'ятаємо кейс Бабченка. Тому, а хто сказав, що його не можна повторити? Це такий оптимістичний, оптимістичний коментар цієї події. Тобто, гіпотетично, в принципі, наша розвідка могла зробити аналогічне там, там інсценування, підставу і так далі, і так далі, і так далі, заради того, щоб почалася програма захисту свідка, і, відповідно, далі там практично там детективна історія, там зміна обличчя, виселення на якісь там далекі острови, зміна прізвища, там документації і так далі, і так далі, і щоб людина просто загубилася назавжди. Ну, типу, як другий етап його там при, при, приховування як свідка. Але це оптимістичний сценарій, може бути і песимістичний сценарій, що, в принципі, як на мою суб'єктивну думку абсолютного нефахівця, а людини, яка спостерігає за процесом, я був здивований, наскільки бравурно ми повідомили світові про те, що ми здійснили таку операцію. Зазвичай серйозні операції розвідувальної спільноти стають надбанням пабліку набагато пізніше, ніж просто зараз. Причому це було, вочевидь, гонитва за за сенсацію, гонитва за тим, от дивіться, як ми можемо, гонитва за піаром на успішній, вочевидь, операції. І при цьому, ну, слухайте, а що, не можна було передбачити, що за людиною, яка пішла на співпрацю з українською розвідкою, Росія оголосить полювання? Вочевидь, можна було передбачити в такому випадку, якщо ви хочете зберегти цю особу, бо потрібними каналами все одно стане відомо. Вам же потрібно було довести цю інформацію до інших російських пілотів, а не до нас з телевізора. Ну, ми поохали, поахали, ай, молодці.
Але якщо цю людину вбили, значить повторних кейсів більше не буде, бо люди будуть просто боятися. Тому от два: оптимістична оцінка і песимістична оцінка. А яка з них насправді, ну, вочевидь, нам бракує інформації, щоб зрозуміти. Втім, як би там не було, чи плюс, чи мінус сценарій, а, ну, так широко хвастатись успіхом, напевно, було не варто.
Об'ємний дуже вийшов коментар і такий дійсно змістовний. А якраз, до речі, про інформування, про інформаційний супровід далі мова піде, те, в якому форматі він у нас відбувається вже майже два роки у вигляді єдиного телемарафону. Київський міжнародний інститут соціології вийшов зі свіжим опитуванням в лютому і фіксує він, так би мовити, тенденцію до зниження довіри до єдиного телемарафону, причому вперше е, зафіксовано баланс довіра і недовіра негативний. Тобто тих, хто довіряє, менше, ніж тих, хто не довіряє. Якщо в цифрах, то на даний момент не довіряють такому формату інформаційного мовлення сорок сім відсотків. Можна припустити, що в наступному опитуванні перевалить за половину. Цей формат, про який вже багато розмов, на який вже звертають увагу і наші партнери, союзники, і організації, приміром, «Репортери без кордонів», який бере мільярди грошей. Як от далі, на, на, на твою думку, з огляду на ці цифри і тенденції, що з ним буде? Буде щось? Чи всіх все влаштовує, незважаючи на опитування і незважаючи на його, можливо, вже невиправданість?
Ти знаєш, мені здається, справа не в форматі. А, здається, минулотижневий, знову ж таки, КМІС стосовно, чи країна рухається в правильному напрямку на загал. Ти не пам'ятаєш, які там були цифри? Здається, дуже схожі. Тобто, якщо ми співставимо...
Там чотири відсотки була різниця між тими, хто вважає правильно, і тим, хто вважає, що ні.
Але динаміка за останні місяці, вона дуже співставна з динамікою довіри до зомбомарафона. Не довіряють офіційній інформації. Приблизно десь у широкій рамці така ж кількість людей, які вважають, що країна рухається не туди. Тобто люди вмикають офіційний телевізор, вони бачать неспівставність офіційної інформації з тією інформацією, яку ми отримуємо з інших джерел, і відповідно вони не довіряють. Не довіряють не марафону, не довіряють офіційній інформації влади. Тому ці цифри не про марафон. Ці цифри про недовіру до інформаційної політики влади на загал. І тут сумна історія для режисерів цього дійства. Змінити тенденцію вони не можуть, тому що, щоб змінити тенденцію, треба говорити про інше. Треба або бути відвертим і нарешті більше і відкритіше інформувати суспільство про наш стан справ, Але тут раптом вскриється дуже багато мінусових для рейтингу влади історій, і вони не зроблять цього, бо бояться, що рейтинг Зеленського особистий і ось цей от рейтинг, чи правильно Україна рухається в правильному напрямку, зараз він просто іде стрімко вниз, а потім це буде просто штопор. Вони це розуміють, і вони усвідомлюють, що зробити інформаційну політику правдивішою у них немає кейсу, їм доведеться говорити про свої негативні історії, а позитивних у них нема. Це, це капкан, це пастка, вони не можуть змінити інфополітику, бо їм нема що позитивне говорити. І в найближчому майбутньому, от з огляду на той відкритий пул інформації, що є в тебе, в мене, в глядачів, я так припускаю, що кейсів чогось успішного у них і не з'явиться. А значить, накопичення негативної інформації буде і надалі, дискредитація офіційної інформації буде йти надалі, недовіра, рейтинг марафону буде падати, і наступні показники, чи рухається країна в правильному, неправильному випадку, вони будуть...
А мільярди будуть виділятися.
Мільярди будуть виділятися, як будуть вони виділятися на інші проекти. Вони зайшли в історію такого, ну, це не те, що невороття. Вони не можуть придумати, що таке, який кейс, проект, який сценарій в країні треба запустити, щоб його фінансувати цими мільярдами, і він конвертувався в позитив для них, для рейтингів, персонально для Зеленського, ну і в ідеалі, звичайно, і для країни також. Бо такого сценарію не існує.
Персонально, до речі, тому що КМІС вирішив, знову ж таки, так комплексно підійти до питання. І окрім того, що довіра, недовіра до марафону, також заміряли і е, довіру до марафону серед тих, хто довіряє Зеленському. І, як виявилося, серед тих, хто довіряє Володимиру Зеленському, третина не довіряє марафону. А ці, це має турбувати президента?
Мало б. Мало б, тому що якщо вже цифри КМІСу почали настільки співпадати з цифрами лояльного до влади рейтингу, то це говорить про те, що поля для маневру немає. І ця історія давно б мала турбувати владу, якщо вона планує знайти зрозумілі для суспільства відповіді, чому і після травня Зеленський буде знаходитись в кріслі президента, чому події будуть розгортатися так, як вони будуть розгортатися, і не лише на лінії фронту, на лінії парламенту, на лінії взаємин влада, бізнес, бо яка економічна ситуація буде влітку, ну, важко передбачити. І тут, ну, треба чітко розуміти, що ва-банк треба йти з іншими картами.
Причому, я не пам'ятаю, хто, здається, Портніков. І я не здивую, що це саме його думка була, що у Зеленського він зараз може або піти на другий термін, або залишитись в історії. В історії, розуміється, мається на увазі не те, що залишитись минулим, а залишитись в історії чимось, бодай чимось позитивним.
Слід в історії.
Да,
Це називається увійти в історію, а не вляпатись.
або вляпатись, да. Тобто от він може увійти в історію, а, дотримавши свого слова, він обіцяв бути на один термін. Він може увійти в історію як те, що вони позиціонували, як той, хто не втік. Наскільки це правда, вже ролі не гратиме вже там через деякий час. Ну, по факту не втік, був в країні, ок. І якщо він дотримає цих слів і передасть владу, він залишиться в історії. Якщо він буде намагатися пролонгувати себе за будь-який спосіб, це може бути якраз не залишитися, а вляпатися. І от що обере влада? Зараз у них є ще ось ці два сірники, і можна витягнути правильний, але що вони витягнуть?
Вище згаданий рейтинг теж вийшов з опитуваннями вже щодо настроїв, які превалюють в українців станом на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Гордість у зв'язку із Україною відчувають п'ятдесят шість відсотків. І це добре, бо ми маємо пишатися Україною після всього того, що вона проходить, пройшла і ще пройде. Водночас змінюються показники сум превалює. Раніше у двадцяти дев'яти відсотків, тепер у тридцяти дев'яти на десять відсотків збільшився цей показник такої, таких настроїв в суспільстві. І страх теж на десять відсотків виріс з одинадцяти до двадцяти одного відсотка. В принципі, цифри, знову ж таки, природні, з огляду на два роки повномасштабної війни, коли торкнулося всіх, з огляду на поточні події. Що з цим робити? Чи можна з цим щось робити? Чи... І, і що?
Ну, ми частково вже торкнулися, що з цим робити. Це міняти підхід до суті ухвалених рішень, форми і алгоритми реалізації ухвалених рішень. Тільки це, не імітувати, а бути. Але тут треба проявити там кращі там якості, ну, щоб там не бути сексистом, але у нас переважно у владі зараз чоловіки, але кращі чоловічі якості. Треба все ж таки наважитись на непопулярні рішення, на серйозні відверті рішення, на вчинки з великої літери. Але я б тут виділив, що в цих цифрах, які ти озвучила, є частково ось цей от страх нерозуміння, що буде далі, а частково є об'єктивна реальність, тому що кількість е, стресу, вона ж менше не стає, він накопичується. І люди, е, у них можуть одночасно бути і гордість за країну, Бо Зе Се У не дають підстав не пишатися ними. Це було, це є, попри те, що там змінюються перепризначення, все одно воюють не ті люди, які керують Збройними силами, а безпосередньо воюють комбати, комбріги. І гордість за Збройні сили України, вона як була, і це, до речі, підтверджує соціологія, вона лишається. Але поруч із цією гордістю у людей за відсутності відповідей на запитання, а що далі, а чому далі буде так, а чи є у вас відповіді на сценарії, які очікують на країну, на суспільство, на там маленького українця? І тут я пишаюсь, а поруч із тим я боюсь. І коли влада що довше вона не буде надавати реалістичні відповіді на ці питання, відповідно, число людей, які бояться завтрашнього дня, воно буде зростати. Це не означає, що зменшується гордість за країну, як за націю, за спільноту, як за Збройні сили. Але це будуть дві, два однакових тягара. Я тут пишаюся, але тут я розумію, що щось не так і у мене є страх.
Збройні сили України і перезавантаження військового командування, яке відбулося одинадцять днів тому, і яке, яке президент італійським медіа пояснив от, власне, свою логіку цього рішення саме тим, що треба перезавантажити. І ми побачили це перезавантаження тільки у військовому командуванні. Воно так достатньо об'ємне вийшло. А от ані в уряді, ані в інших державних якихось структурах, ані, іронічно скажу, в Офісі президента. Нічого подібного не відбулося, хоча присутність там пана Татарова в ці дні, десятиріччя найтрагічніших днів Революції Гідності, ми пам'ятаємо, є відео того, що тоді він говорив під час тих подій, і його присутність нині, його статус нині в Офісі президента особливо підсвічується в ці дні. З перезавантаженням все? Тільки військове перезавантаження відбулося?
Ну, я не відкидаю можливості того, що надалі будуть, ну вони ж дивляться на реакцію, так? Дивляться, моніторять, перезавантажили, перепризначили, поки по військовій лінії пішли призначення, які вже йдуть під, там, під підписом там, Сирського, наприклад. А, і ніби, як можна сказати, перегорнули сторінку, а потім Залужний в Фейсбучику викладає світлину з дружиною, і, якщо не помиляюсь, сорок п'ять тисяч лайків. Тобто, розумієш, що ти можеш перезавантажити призначенців, але ти не зможеш в режимі рубильника перезавантажити довіру. Бо довіру треба все ж таки заслужити, завоювати вчинками своїми. А стосовно наступних, чи будуть перезавантажені решта, Е, ну, давай дочекаємося. Тобто, якщо найближчий час нічого не відбудеться, то, відповідно, Зеленський просто сказав італійським медіа, щоб вони відчепилися, бо вони не надто орієнтуються в тому, що у нас відбувається. Ну, таке. А,
Ну, зрештою, потім ми теж такі ж пояснення вже почули і після того, як відбулася заміна і головнокомандувача, і командувачів різних родів військ.
ну, як це? Людина господар свого слова. Захотів – дав, захотів – забрав. А, а стосовно там Татарова, Смірнова і інших, ну, слухай, а, а в чому новина? Ну, от в чому новина? Люди, які, е, і, і сам Зеленський, і його оточення, це люди, які були нескінченно далекі від Революції Гідності. Це люди, які е, свого часу е, там квартал влаштовував агіттури на підтримку Януковича. А в їхній голові нічого, в принципі, не змінилося. Ну, ну важко змінити дорослу людину. Вона може сама поламати себе, якщо веде над собою методичну роботу. А коли людина замість методичної роботи заради еволюційного росту бере собі, як не Татарова, так Подоляка, то ти розумієш, що а, бажання еволюціонувати і ламати себе в кращий бік там нема, і з Татаровими Подоляками йому комфортно. Це люди його світоглядного всесвіту. І вони будуть поруч. І він не буде з ними прощатися. Ну, він щиро говорить, у нього є п'ять-шість менеджерів. І навіть не називаючи прізвищ, можна усвідомити і перерахувати, виставити досить вірогідну гіпотезу, хто ці п'ять-шість менеджерів, з якими він не проститься. Тому чого тут дивуватися?
Далі про тих, хто якраз себе трансформував і, можливо, да, навіть і ламав. Я маю на увазі наших союзників, лідерів країн, які е, змінювали, іноді кардинально змінювали своє ставлення до Росії е, з початку повномасштабного вторгнення і впродовж його. Е, якщо <clears throat> часто доводиться чути ці паралелі з Першою світовою, з Другою світовою, хтось намагається, ну, передусім це масштаби бойових дій, але хтось намагається вирахувати, на якому етапі ми зараз знаходимось. А <clears throat> уважно почитавши твій Фейсбук, там такі лонгріди, дуже пізнавальні, і я розумію, що їх важко викласти, можливо, швидко в етері, але дуже хотілося б ключові тези почути, бо це корисно, бо завжди корисно оглядатися в минуле, щоб виносити звідти уроки. І от якщо проводити паралелі зі світовими війнами і поточним... Да, це не офіційно світова війна, але по факту вона нею вже є, бо є коаліція, яка на підтримку України, і є е, ті, хто згуртувалися, продовжують гуртуватися навколо агресора Росії. Е, якщо провести ці паралелі, як нині відбувається, як тоді відбувалося, і чи можна накладати на сьогодення оте союзництво в критичні моменти? Бо дехто на Мюнхенській конференції вже навіть згадують, не треба чекати Перл-Харбора.
Ну, паралелі є. Вони в історії ніколи не бувають там прямо перпендикулярними, тобто от повністю буде повна калька того, що було. Але суспільства, вони не змінюються подекуди століттями, і ті ж самі, те, що ми зараз називаємо там трампісти, ізоляціоністи в Сполучених Штатах, при Рузвельті вони також були. Їх було надзвичайно багато, і йдучи на вибори сорокового року, Рузвельт прямо просив Черчилля не робити різких заяв стосовно допомоги Сполучених Штатів Британії, щоби виборець американський не запідозрив, що Рузвельт може стати тим президентом в наступну каденцію, який приведе війну або штовхне Сполучені Штати до світової війни. При тому в тому, що е, дружина Рузвельта, вона його коментарем, що ні-ні-ні, я не є президентом війни і, укра... і український, господи, вже ляп... ляпсус лінгва, американський солдат ніколи не буде воювати на чужій землі. Дружина президента була розчарована таким нещирим коментарем, про що вона публічно сказала. І сам Рузвельт розумів, що він нещирий, але він намагався затягнути час до виборів і відверто ввести в оману, запевнити тих, хто коливається, щоб вони проголосували за нього. І якщо подивитися, то масштабна допомога почалася, власне, після того, як ось ця загроза програшу виборів у Рузвельта вона була знята, і він вкотре виграв. Тому дивуватися, чому зараз і в Європі, і в Штатах є люди, які сумніваються, які б захотіли зробити оцю от історію «я в доміку, я заховався», це природньо. Це для них природньо. Їхні е, ізоляціоністи, ті, які хочуть йти на будь-які компроміси, вони були тоді, були все двадцяте століття, які були лоялісти до Москви, вони є зараз. Це також природньо. Але тут треба згадати про те, що Черчилль, коли він вів розмови з Вашингтоном, він знаходив такі м, вчасні паузи, вчасні пропозиції, і він намагався пояснити союзникам, чому підтримувати Лондон вигідно для Сполучених Штатів. І ось цей от а, а, аргумент а, Першинга а, про те, що якщо ви хочете вберегти Сполучені Штати, а в нашому нинішньому варіанті Європу від війни, треба відштовхувати війну від наших кордонів. А щоб відштовхнути війну в сороковому році від кордонів і зон інтересів Сполучених Штатів, подалі від Штатів, треба допомагати максимум Британії. Що сильніше Британія, то вона краще дасть раду в Європі, і то більше гарантія, що війна не прийде до Сполучених Штатів. І Перл-Харбор тут японці ну, зіграли для себе в штангу, а для Британії в поміч, тому що випадково для себе абсолютно, недолуго спрогнозувавши ситуацію, вони просто штовхнули Сполучені Штати до війни. Паралелі є, і їх треба використати. Питання в тому, що для цього потрібен Черчилль.
Дякую. Віталій Гайдукевич, журналіст, співзасновник громадської організації «Справа громад», був з нами у марафоні «Незламна країна».